Сьогодні я підготувала для вас вісімнадцять описів різнокольорових светрів, в яких тим чи інакшим чином поєднано два чи більше кольорів. Це жакарди, інтарсії, якісь цікаві смужки. Хочу вам перед тим, як ми почнемо, сказати, що це серденько гіпсове зробила моя дитина. Дуже просила, щоб воно було в кадрі, тож можете написати їй в коментарях компліменти. А ми починаємо роздивлятися моделі. Всі описи я знайшла на сайті Ravelry. З цього сайту ви далі вже можете перейти за посиланнями, де безпосередньо знаходяться описи. Хочу одразу зазначити, що в деяких описах ви будете бачити ціну, щоб придбати їх. Ця ціна стосується лише пі ді еф-опису, але далі в тексті, якщо провернути нижче, ви побачите, що цей опис також є доступним безкоштовно за посиланням, і тоді ви просто будете мати не пі ді еф, а опис за посиланням на сайті. І розпочнемо ми із такого светру жакардового з круглою кокеткою. Доволі великий тут відсоток жакарду. Светр цей розроблений дизайнеркою Маріан Норбо для сайту Хобі. Ми тут маємо в складі мерінос, альпаку, я так розумію, що різні пряжі, з підмотом однієї нитки мохеру на шовкові. Має він зв'язатися доволі швидко, бо я так розумію, що основне полотно йде на спицях номер шість, і на п'ятірках ми робимо обробку. Мені подобається, що вони тут додають кілька прикладів кольорових поєднань. Ми маємо одне поєднання більш таке холодне, контрастне, і інше більш теплі і неконтрастні кольори. Наскільки по-різному виглядають ці светри. Також ми бачимо, що вони тут представлені на моделях різних розмірів, тобто можна уявити плюс-мінус, як буде цей светр сидіти на вас. І наступний светр теж від Маріани Норбо. Це та ж сама серія. Взагалі, якщо зайти на сайт Хобі, то ви там ще й побачите різноманітні аксесуари такими візерунками. Цей светр вже повністю, окрім обробки, зв'язаний з жакардом. Ми тут маємо іншу конструкцію, це реглан. Мені подобається, як жакардовий візерунок вписаний в регланні лінії. Доволі гармонійно це виглядає. Це в нас вже поєднання меріно та альпаки в полотні. Знову ж таки, різні кольори, різні склади. В'яжеться він вже на тонших спицях, тут вже більш тонкіший, делікатніший жакард, основне полотно на спицях чотири з половиною і обробка на спицях три. І так само ми тут бачимо різні поєднання кольорів, більш холодна, більш тепла гама. Дуже класно, коли бренд надає ще й варіативність, щоб уявити, як воно в різних кольорових відтінках буде мати вигляд. Продовжуємо далі із цією дизайнеркою. Дуже класні, це буквально нові в жовтні цього року випущені описи, теж для сайту Хобі. І це таке смугасте поло. Ми його маємо в прикладі в біло-зеленому та біло-блакитних відтінках. Тож це поло зв'язане регланом, основне полотно ми маємо виворітною гладдю, і обробку та регланні лінії ми маємо лицевою гладдю та резинками. Як на мене, дуже класна ідея показати смужки з їх виворітної гладі, наскільки по-іншому виглядає полотно. Це поло у нас зв'язане на спицях, я так розумію, що основне полотно на трьох з половиною, далі обробки на трю, на трійці та двох з половиною. Тут ми маємо мериносову вовну в оригіналі. Якщо брати щось демісезонне, я прям класно бачу це поло із Gazzal Baby Cotton або джинсу, там багато різних кольорів можна поєднувати. Взагалі ці пряжі, вони мають класні кольори в своїй колекції. І також можна робити не два кольори, а брати основний колір. Ну, зазвичай я брала або білий, або чорний, і решту смужок робити повністю різнокольоровими. Це класна ідея, коли у вас є багато залишків однотипної пряжі там, за складом, за товщиною, які ви взагалі не знаєте, як, куди пристосувати, пустити в їх таке різнокольорове поло. А знову ж таки, з нього ще можна зробити футболку, якщо ми будемо говорити про літні склади, просто рукав коротше зв'язати. Але ідея класна. І знову ж таки, светр з тієї ж колекції, Текла він має назву. Тут ми вже бачимо реглан погон, ми бачимо резинку чи то п'ять на п'ять, чи то шість на шість, здається шість на шість, з невеличким комірцем стійкою. На обробці резинка трошечки по-іншому виглядає. Цей светрик вже зв'язаний на спицях номер чотири і обробка на трьох з половиною, тобто трошечки більші спиці. Так само він зв'язаний із мериносової вовни. Мені дуже подобається. Ми тут знову бачимо, наскільки по-різному має вигляд цей візерунок в більш таких контрастних поєднаннях, червоно-білий, класика, і більш теплих і менш контрастних поєднаннях, бежевий з карамельним, наскільки він ніжний має вигляд і геть по-різному виглядають вироби. Наступний дизайн має назву Каламондін від дизайнерки Одрі Берего. Взагалі рекомендую подивитися на її профіль на Ravelry, в неї доволі багато безкоштовних описів є. Тож це реглан з круглим коміром і доволі простим жакардом. Тут теж дуже класно поєднані кольори. Основний колір – це такий бежевий, нейтральний, холодний бежевий і помаранчевий жакард, доволі простий, немає якихось складних візерунків, легко його запам'ятати, доволі легко буде в'язати. В оригіналі він зв'язаний із шкарпеткової пряжі, тут є філколана Арвета та якась Bubble Bizarre Extra Fine.
Я так розумію, що Арвета – це основний колір, і е, цей Extra Fine Bubble Bizarre, він іде секційного фарбування, у жакард вкладений. Зв'язаний він, основне полотно, на спицях три двадцять п'ять і обробка на трієчці. Якщо ви маєте доволі багато різних залишків шкарпеткових пряж, тут можна так само взяти собі на тло якийсь основний нейтральний колір, і далі всі ці смужки жакарду можна спокійно робити різними кольорами і вив'язувати туди залишки вашої шкарпеткової пряжі. Якщо вам взагалі буде наснага в'язати на светр із шкарпеткової пряжі, бо на таких дрібних спицях це доволі складно, але хочу сказати, що я сама, наприклад, зараз доволі часто в'яжу майже всі вироби, і літні, і зимові, на трієчці, і нічого, нормально йде. Хоча раніше це для мене звучало просто чимось нереальним. А далі маємо Haze Sweater від дизайнерки на ім'я The Knit For Girl. Знову кругла кокетка, доволі стриманий жакард. В цих кольорових поєднаннях, які ми тут маємо, він нагадує, знаєте, такі порцелянові посуди, тарілки, чашечки. Звісно, можна по-різному комбінувати тут кольори. Мені подобається, що це, знову ж таки, доволі простий жакард, який не потребує дуже багато уваги. Цей светр в нас виконаний із пряжі Léttlopi на спицях чотири з половиною та три з половиною на обробці. Це такий жакард для любителів мінімалізму. Ще один дизайн від Одрі Борего, светр Аконіт. Цього разу ми маємо не жакард, а смужки, але смужки доволі цікаво вив'язані. Мені здається, тут і зняті петлі задіяні, і контраст виворітньої лицьової гладі. Також мені подобається обробка, бо тут ми маємо поєднання схрещеної резинки, та після неї ще вив'язується рулик. Доволі гарна лінія горловини, кругла, але глибока. В даній моделі від авторки рукави три чверті, звісно, можна їх робити довшими. Це такий більш демісезонний светр. Зв'язаний він із пряжі Knitting for Olive Cotton Merino, тобто це дійсно демісезонний склад, бавовна із мериносом. Знову ж таки, на дрібних спицях, основне полотно на три двадцять п'ять та обробка на трічках. Але знову ж таки, як на мене, чим а, менші спиці, тим делікатнішим є полотно. І особливо, коли справа йдеться про кольорове в'язання, все ж таки на малих спицях, на спицях малого розміру воно виглядає більш тендітним. Ще один дизайн для сайту Хобі, на цей раз від дизайнерки Сарі Нордлунд.
Доволі відома дизайнерка, вже кілька книг своїх випустила. І це кругла кокетка, жакард, трошечки жакарду ще понизу рукавів додано. Дуже мені подобається це поєднання, взагалі поєднання коричневих, синіх, білих відтінків в одному виробі завжди гарний вигляд має. Тут ми маємо пряжу Highland Wool від Hobbii. Робота виконана на спицях чотири, три з половиною та три міліметри. Кольорових поєднань більше ніяких тут не пропонується, окрім цього, але це поєднання кольорове мені дуже подобається. І так, тут жакард вже трішечки більш складний, але, як на мене, доволі цікаво буде над ним працювати. Наступна модель Міна Светер. Це чудова ідея для того, щоб позбутися різноманітних, різнобарвних залишків. По суті, цей светр – це жакард один на один, де один колір смужок плавно переходить в інший завдяки таким замінам. Конструкція японське плече. Доволі легко буде він в'язатися, незважаючи на те, що він повністю жакардовий. Плюс, якщо ви хочете дійсно чогось тепленького, таке полотно є дуже щільним і буквально вітронепробивним. Як на мене, це класна ідея, щоб, по-перше, позбутися ваших залишків, по-друге, просто е, запустити свою креативність на максимум і зробити собі кольоровий вибух в вашому гардеробі. Давайте трошечки гачку допустимо в нашу підбірку. Це Міша светр від Фран Морган. По суті, він зв'язаний пряжею секційного фарбування, але ніхто вам не заважає робити його так само смугастим. Дуже гарна пряжа, мені сподобалася. Це Scheepjes The After Party. Виконаний він гачком номер чотири. Гачок номер чотири – це полотно, яке просто летить, його дійсно можна зробити за кілька вечорів. В принципі, якщо ви хочете в'язати спицями, то такі візерунки, їх дуже багато є і для спиць, ці хвилі такі, то можна брати собі за натхнення і для спиць, і для гачку, але мені дуже сподобалася в першу чергу пряжа тут. Ну і загалом модель доволі проста і, як я вже сказала, гачком її можна зробити буквально за кілька вечорів. Доволі іронічний светр інтарсія від корейського дизайнера, не буду навіть намагатися вимовити його ім'я. Тож це такий доволі відомий мультяшний персонаж, який сидить собі спокійно п'є свою каву, поки все довкола у вогні. Напевне, не всі зможуть носити цей светр взагалі, а, скажуть, на що таке в'язати, але дуже мені відгукується цей сюжет. Знаєте, коли навколо тебе все летить шкереберть, а ти вже не можеш на то реагувати і просто сидиш та п'єш свою каву. Тому в мене іноді бувають дні, я думаю, у кожної людини в житті бувають дні, коли дуже хотілося б вдягти цей светр, щоб просто транслювати світові свій настрій і що тебе ну, ну, не треба вже чіпати сьогодні. Далі маємо ще один дизайн від Маріани Норбо для сайту Хобі.
На цей раз я навіть не можу зрозуміти, це, це жакард, але він дуже цікаво вив'язаний. Тут дуже такий гарний візерунок, не банальний, цікаво буде з-, е, було б з ним попрацювати. Обробку ми маємо доволі нейтральним бежевим кольором, і далі повністю весь светр зв'язаний ти-, цим таким цікавим візерунком. Теж буде доволі швидко з ним працювати по спиці на основному полотні шість, на обробці чотири з половиною. Маємо в рекомендаціях, звісно, пряжу від, е, бренду Hobbii, Hobbii Garland. Це в нас сімдесят відсотків бавовни, тридцять відсотків альпаки, але, звісно, можна підбирати будь-яку пряжу. Тут сто чотири метри на п'ятдесят грамів. Е, ну, перше, що мені приходить на думку, це Ліма. Здається, у неї схожий метраж сто на п'ятдесят, або Ліма, або Непал. Вони однакові за складом у Drops, але різні за товщиною. Наступна модель Piper Sweater від Kathleen Bartold. І це модель для легкого релаксового в'язання, але коли все ж таки хочеться чогось цікавого. Тож ідея максимально проста. Ми беремо основний колір та на фоні нього пускаємо смужку виворітною гладдю, виворітними петлями із пряжі секційного фарбування. Також можна тут, о, додавати різноманітні кольори, е, гратися з тим, як вони будуть розташовані. Ці смужки можна робити різними кольорами. Зв'язаний він в даному випадку на спицях чотири з половиною, п'ять та п'ять з половиною, але мені здається, що це така ідея, яка, в принципі, навіть не потребує того, щоб ви брали опис, а можна брати будь-яку модель за власними розрахунками, або яку ви вже знаєте, і просто робити таке полотно. Мені дуже подобається, який воно має вигляд. Наступний светр – це безкоштовний дизайн від Сварта Фарет, це бренд пряжі. Знову ж таки, не впевнена, що я правильно його вимовляю. Светр Комо, кругла кокетка, гарний жакард. Е, є трошечки зигзагоподібних жакардів по низу виробу та на рукавах. В самому жакарді ще включений візерунок меандр. Доволі цікавий вигляд має. Звісно, що вони пропонуються в'язати ві-, із їхньої власної пряжі, бо це бренд пряжі, е, з меріносу. Основне полотно тут вив'язано на спицях номер чотири і на трьох з половиною обробка. Теж доволі гарне поєднання кольорів та цікавий, доволі простий візерунок. Тут, напевно, найскладніше це слідкувати за оцими закрутками, м, закрученими меандрами, а все решта в'яжеться доволі просто. Опис, е, від дизайнерки Агнес Брандельс Signal Sweater.
Він розроблений для бренду пряжі Черво. І мені дуже подобається ідея, тож це кругла кокетка. Тут такий доволі хаотичний жакард, але він е, доповнений дуже рясно посадженими шишечками. Перший раз таке бачу. Саме в цій моделі доволі класне поєднання кольорів, теж не банальне, нестандартне. Ми бачимо карамельно-бежевий із помаранчево-червоним яскравим. Зв'язаний він на спицях чотири, на обробку три з половиною, із альпаки, сто відсотків альпаки, сто метрів на п'ятдесят грамів. Дуже класна ідея. В цьому полотні класно поєднується і колір, жакард, і фактура. Далі маємо Wim Colorwork Pullover від Пауліни Кастель. Теж для сайту Хобі. Останнім часом на сайті Хобі з'являється дуже багато класних дизайнів, насправді. Зроблений він із пряжі Garland, яку я тут вже згадувала, бавовна з альпакою на спицях чотири з половиною — чотири міліметри. Тож основна фішка цього светру, що це не просто жакард, а жакард, який потім доповнений є вишивкою тамбурним швом. Дуже гарне кольорове поєднання, ніжне в блакитній гамі, але, звісно, можна його робити і повністю яскравим, брати оці тамбурні шви, робити іншими кольорами або більш яскравими, знаєте, коли, наприклад, пелюстки вив'язувати більш блідим кольором і більш яскравим давати їм контур. Я чудово розумію, що це така робота, над якою треба заморочитися, але я ще не бачила таких жакардів.
Ще один дизайн від бренду Svarta Fara – це такий колорблок спортивний пуловер. Звісно, що вони тут додали своє ім'я, вишили. Це геть не обов'язково робити. Мені дуже подобається сам дизайн светру. Ми тут маємо цікаву обробку манжетів. Ми тут маємо на комірі та понизу тунелі для шнурків. Знову ж таки, тут можна робити безкінченно різні кольорові поєднання і можна мати гарний яскравий светр в своєму гардеробі.
Ще один дизайн від Новіти. Коли йдеться про жакарди, їх дизайни є одними з найвпізнаваніших не тільки в шкарпетках, а і в светрах. Тож ми тут маємо круглу кокетку, чорно-білу, з гарним флористичним дизайном. Так, оцей дизайн – це те, за чим треба слідкувати буквально кожного ряду. Це не той візерунок, який можна якось логічно запам'ятати, але результат того вартий. Тож ми тут маємо Новіта Мономін. Виконаний він е, повністю на спицях три з половиною, в складі сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків нейлону. На цьому все. Чекаю, як завжди, на вас в коментарях. Пишіть, які моделі вам сподобалися, що ви хотіли забрати до себе в гардероб. Та до нових зустрічей!